Я Підгорна Юлія Володимирівна, учитель історії Одеського ліцею номер сорок дев'ять. Класний керівник чудового юнака, справжнього героя, патріота України Пронченка Максима. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашої ліцейської родини. Наш Максим, двадцятип'ятирічний юнак, героїчно загинув на фронті, захистивши товаришів від уламків гранати. Максим навчався в ліцеї сорок дев'ятому з першого класу. Був лідером щирим, добрим, чесним та з почуттям юмору. Справжнім другом для однокласників, здібним спортсменом. Закінчив школу у дві тисячі тринадцятому році, вступив до коледжу, де успішно навчався. Мав плани. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило його життя зі звичного мирного на тривожне воєнне. Максим став на захист рідної країни, вступивши до лав Збройних сил України. Служив у двадцять восьмій О М Б Р. А п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року обірвалося його життя. Він героїчно загинув у бою, врятувавши своїх побратимів, кинувшись на гранату. Страшна війна без жалю забирає найкращих, чесних, порядних і надзвичайно сміливих. Наш Максим був таким. Спи спокійно, герою, ти назавжди залишишся в наших серцях. Я пишаюсь тобою, ти віддав своє життя за Україну, наше вільне, щасливе майбутнє. Ми розділяємо горе батьків, близьких та друзів і висловлюємо щирі співчуття. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про захисника Максима Пронченка стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті друзів. Усіх, хто знав його, любив і шанував. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава моєму учневі воїну, герою, який захищав рідну Україну, Максиму Пронченку. Слава Україні!